У поліції розповіли нові обставини кривавого конфлікту у Старому Селі. Головного організатора бійки вже взяли під варту. Нагадаємо, все відбувалося у неділю п'ятнадцятого січня. Виявилося, що конфлікт почався за кілька днів до цього. дванадцятого січня троє місцевих жителів зайшли в один із магазинів.
Один з них, е, неповнолітній, е, взяв, значить, і з хуліганських спонукань кинув цей е, автомат, який вимірює даний е, силу удару, е, значить, петарду. Е, Дана петарда пошкодила в автоматі е, місце, де- в якій е, вставляються грошові кошти.
Після цього молодики пішли, а наступного дня власник закладу вирішив з'ясувати з ними стосунки. Почалася бійка, чоловіка поранили із травматичної зброї. Потім зловмисники почали втікати на позашляховику Б М В Ікс п'ять. Постраждалий звернувся до поліції, а вже п'ятнадцятого січня нападники домовилися із товаришами помститися за це звернення тридцятитрирічному односельчанину.
На е, розборки, так називаємо, приїхали вже гості з сусіднього Березнівського району. На даний час, значить, е, один з самих е, головних фігурантів, який на даний, який прийма, який був перед тим, скоїв розбійний напад з проникненням в житло в грудні місяці дві тисячі шістнадцятого року, значить, і йому, йому була обрана е, міра запобіжного заходу е, Рокитнівським судом особисте зобов'язання. Він, порушуючи це особисте зобов'язання, знову став на злочинний шлях.
двадцятип'ятирічного зловмисника суд взяв під варту. За вчинення хуліганства із застосуванням зброї йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до семи років. Долю інших фігурантів справи ще не визначили.